Амброз Бірс. Незнайомець. Незнайомець ступив із пітьми в невелике коло світла навколо нашого пригаслого табірного вогнища і присів на камінь. Не ви перші обслідуєте цю місцину, понуро сказав він. Ніхто з нас не заперечив. Цей чоловік сам був живим доказом сказаного. Він не належав до нашого гурту, мабуть, тинявся десь поблизу, коли ми лаштувалися до ночівлі. А ще неподалік мали б бути його супутники, адже у цих краях неможливо жити і мандрувати самотою. Більш як за тиждень ми бачили, крім самих себе і своїх тварин, лише гримучих змій і рогатих ропух. В аризонській пустелі не виживеш лише з ось такими створіннями, як ті. Треба мати в'ючну худобу, запаси, зброю, загалом спорядження, а ще товаришів. Не знаючи, що за люди приятелі цього безцеремонного прибульця, і відчувши в його словах нотки чогось схожого на виклик, кожен із нас, шести джентльменів-шукачів пригод, підхопився і сидів, тримаючи руку на зброї. Відрух, який у той час і на тому місці означав вичікування. Незважаючи на це, незнайомець знову заговорив так само неквапливо і монотонно, як і досі. Тридцять років тому Рамон Гальєгос, Вільям Шоу, Джордж Кент і Беррі Девіс, усі з Таксона, перейшли кряж Санта-Каталіна і подалися на захід, наскільки на нерівній місцевості можна було триматися цього напрямку. Ми шукали золото і намірялися, якщо нічого не знайдемо, дістатися до річки Хіли. Там, поблизу Біг-Бенду, мало бути поселення. Було в нас непогане спорядження, та не було провідника. У нас Рамона Гальєгоса, Вільяма Шоу, Джорджа Кента і Беррі Девіса. Чоловік повторив імена повільно і виразно, неначе хотів закарбувати їх у пам'яті своїх слухачів. А ті як один пильно дивилися на нього, уже менше побоюючись його гаданих приятелів у темряві, яка чорною стіною оточувала табір. У поведінці цього з доброї волі оповідача ніщо не вказувало на лихі наміри, він скидався скоріш на нешкідливого схибленого, аніж на ворога. Будучи не перший день в цих краях, ми знали чимало тутешніх мешканців рівнин. Живучи на самоті, вони більш схильні до різних дивацтв, що їх не завжди легко відрізнити від ознак божевілля.
Людина ж дерево. У густому лісі, подібних до себе, вона росте так прямо, як дозволяє їй родова і особиста натура, а одна, сама, на просторі викривлюється і спотворюється від зусібічних сил. Ось таке мені подумалося, коли з-під крисів капелюха, глибоко насунутого, щоб світло вогню не разило очей, я розгледів цього незнайомця. Чоловік, безперечно, не сповна розуму. Що ж він робить тут у самому серці пустель? Узявшись розповідати, я природно мав би описати вигляд цієї людини. Дивна річ, але, на жаль, не можу цього зробити достовірно. Після цього випадку не знайшлося серед нас бодай двох, які зійшлися б у тому, у що він був одягнений і як виглядав. Коли я намагаюся дати лад своїм враженням, вони розпорошуються. Кожен може щось та й розказати, вміння оповідати – одна з найхарактерніших властивостей людини. Одначе вміння описати – це дар неба. Ніхто не порушив мовчання, тож наш гість повів далі. Тоді цей край був не той, що тепер. Не було ранчо між Хілою та Каліфорнійською затокою, в горах подекуди траплялася звірина, а біля нечисленних калюжок вистачало трави, щоб наша худоба не голодувала. Аби тільки поталанило не наткнутися на індіанців, і ми, вважай, упоралися з нашим завданням. Одначе не минуло і тижня, як мета походу змінилася. Тепер уже не розбагатіти, а просто вижити. Ми задалеко зайшли, щоб вертатися назад. Тепер нас чекало не гірше від того, що зосталося за плечима, тож ми просувалися вперед, їдучи верхи вночі, щоб не натрапити на тубільців і не мучитися від нестерпної спеки. А вдень ховалися щонайкраще, як тільки могли. Бувало, споживши всі запаси дичини і спорожнивши бочечки з водою, ми цілими днями обходилися без харчів і питва. Надибавши калюжу чи плиткий ставочок на дні Актауо, набиралися сили до такої міри, щоб уполювати якогось звіра, спраглого, як і ми, часом ведмедя, часом антилопу, койота, кугуара. Що Бог посилав, усе було поживою. Одного ранку, коли ми, шукаючи підходящого проходу, їхали краєм гірського пасма, напала на нас зграя апачів. Вони йшли нашим слідом, яром угору. Це недалеко звідси. Знали, що їх у десятеро більше, ніж нас, та й без звичної боягузливості кинулися на нас ускач, стріляючи і горлаючи. Годі було воювати з ними.
Ми підганяли наших змучених тварин вздовж яру, доки була опора копитам, а тоді зіскочили з сідел і сховалися в чапараї на схилі. Залишили все добро ворогові, взявши з собою лише рушниці. Всі ми – Рамон Гальєгас, Вільям Шоу, Джордж Кент і Беррі Девіс – та сама компанія, докинув один дотепник із нашого гурту. Він походив із східних штатів і не дуже тямив у правилах хорошого тону. Замовк, побачивши несхвальний жест нашого ватажка, а незнайомець вів далі свою оповідь. Дикуни теж поспішувалися, кілька з них забігли за місце, на якому залишився наш нехитрий скарб, і відрізали нам шлях до відступу, змусили нас дертися схилом до гори. На лихо чапарай простягався на невеликому клапті схилу. Вийшовши на відкритий простір, ми потрапили під вогонь із десяти чи й більше рушниць. Однак апачі в поспіху стріляють невлучно. Бог помилував, усі ми вціліли. За двадцять ярдів від заростей стояли прямовисні скелі, в одній з яких саме навпроти нас виднів вузький хід. Ми вбігли в нього і опинилися в печері завбільшки з кімнату. Тут ми наразі були в безпеці. Одна людина з автоматичним карабіном могла б обороняти вхід від усіх апачів країни, проте від голоду та спраги ми не могли оборонятися. Хоробрості нам не бракувало, натомість надії зовсім не було. Ми не бачили індіанців, але, судячи з диму і відблиску їхніх вогнищ у яру, вони вдень і вночі зі зброєю напоготові чатували на краю гущавини. Ми знали, якщо вийдемо, жоден із нас не спуститься більше, як на три кроки. Поляжемо всі. Ми трималися три дні. Вартували по черзі доти, доки могли терпіти муки. І тоді, це був ранок четвертого дня, Рамон Гальєгас сказав: «Сеньорес, я небагато знаю про доброго Бога, як і про те, що йому миле. Я жив без католицької віри і не знаю вашої. Пробачте мені, сеньорес, якщо вас неприємно вразить мій вчинок, але мені настав час обдурити апачів, позбавити їх здобичі». Рамон Гальєгас став на коліна на кам'яній підлозі печери і приставив дуло пістолета до скроні. «Мадре де Діо», – промовив він, – «прийми душу грішного Рамона Гальєгаса», і покинув нас. Вільяма Шоу, Джорджа Кента і Беррі Девіса. Мені, як ватажкові, належало щось сказати.
Він був хорошим чоловіком, озвався я. Знав, коли і як померти, тож божевілля, одуріти зі спраги і загинути від індіанських куль або дати, щоб з тебе живцем здерли шкіру. Це бредня. Краще ходімо за Рамоном Гальєгасом. Слушно, згодився Вільям Шоу. Слушно, згодився Джордж Кент. Я випростав тіло Рамона Гальєгаса, склав йому руки на грудях і накрив лице носовичком. Хотів би і я так виглядати, озвався Вільям Шоу. На короткий час. І Джордж Кент сказав, що він тої самої думки. Так і буде, запевнив їх я. Червоні дияволи чекатимуть десь тиждень. Вільям Шоу і Джордж Кент, підійдіть-но сюди і станьте на коліна. Послухалися, я став перед ними. Всемогутній Боже, Отче наш, сказав я. Всемогутній Боже, Отче наш, повторили вони, відпусти нам гріхи наші, сказав я, відпусти нам гріхи наші, повторили вони, і прийми наші душі. Амінь. Амінь. Я вклав їх поруч Рамона Гальєгаса і накрив їм обличчя. По той бік табірного багаття зненацька вчинилося сум'яття. Один із нашого гурту вихопив пістолет і зірвався на ноги. Ти! Крикнув він. Ти схитрував і втік. Ти ходиш тепер живим. Боягузливий пес. Зараз я тебе пошлю туди, куди ти послав своїх друзів, і хай мене за це повісять. Однак наш верховода метнувся, наче пантера, до гарячого чоловіка, схопив його за зап'ясток і гукнув: Вгамуйся! Вгамуйся, Семе Янці! Вгамуйся! Ми всі схопилися з місця, всі, крім незнайомця. Він нерухомо сидів, очевидно, байдужий до всього. Хтось схопив Сема Янсі за другу руку. Начальнику, сказав я, тут щось не так. Ось цей чолов'яга або не сповна розуму, або вигадник, просто звичайний брехун. Навіщо Семові здалося його вбивати? Хай навіть цей чоловік і належить до гурту з п'яти осіб, та він же не назвав одного з них, мабуть, таки себе. Слушно, відповів ватажок, відпустив Сема, і той сів на місце. Це таки дивно. Багато років тому біля входу до печери знайшли трупи чотирьох білих людей, оскальпованих і страхітливо знівечених. Там таки їх і поховали. Я сам бачив ці могили.
Завтра всі ми їх побачимо. Незнайомець звівся, був дуже високий у світлі пригаслого вогнища. Слухаючи оповідь, затамувавши дух, ми геть забули підкинути хоч яку галузку, щоб горіло. Нас було четверо, мовив він. Рамон Гальєгас, Вільям Шоу, Джордж Кент і Беррі Девіс. Укотре перелічивши імена мертвяків, він ступив у пітьму. Більше ми його не побачили. І цієї ж миті один з наших, що стояв на варті, підбіг до нас, збуджений, з рушницею в руках. Начальнику, випалив він, трохи віддалік звідси стояли три чоловіки, цілих півгодини стояли. Вартовий кинув у бік, куди пішов незнайомець. Я виразно бачив їх, адже ж світив місяць. Тримаючи цих беззбройних людей на мушці, я подумав, що не мені, а таки їм годилося піти назустріч, однак не пішли. До бісової матері, допекли ж вони мені. Вернися на свій пост, звелів ватажок, і стій там. Як тільки їх побачиш, маршій сюди. А ви решта, ідіть спати, бо інакше кину сяких таких неслухів просто на жар. Коли ми почали вкладатися, невгамовний Янсі не втримався. Вибачай, начальнику, ким ти їх до біса вважаєш, отих трьох? Рамоном Гальєгасом, Вільямом Шоу і Джорджем Кентом? А Беррі Девіс, я б його таки застрілив, бігме. Це зайве, хлопче, небіжчика не уб'єш. Він і без того мертвий. Спи. Дякую, що вислухали. Це оповідання виявилося для мене певним викликом, тому що завдяки тому, що, я так зрозумів, перекладач хотів адаптувати говірку людей тієї епохи, в деяких місцях інтонацію було вловити крайне важко. Якщо ви дослухали до цього моменту, поставте щонебудь. Тримайтеся, люди, бережи вас Боже. І, можливо, ще колись зустрінемось.